Вау, який класний ляльковий будиночок. А хто живе всередині? Нічого собі. Це ті самі мисливці на демонів. Румі, Міра і Зої. Вони всі разом житимуть у будиночку. Ой, а це ще хто? Я ваш нічний жах, злий демон. Вас ніхто не врятує. Я зараз же своєю темною силою зруйную ваш ляльковий будинок раз і назавжди. Ха-ха-ха! На все добре. Який жах! Ляльковий будинок розвалився на тріски. Де ж тепер житимуть ляльки? Дівчата, не час засмучуватись, адже у вас є класні ляльки, які допоможуть вам збудувати нові будиночки. Це точно. Зараз виріжемо з картону всі необхідні деталі для нового лялькового будиночка. А тепер беремо клей-пістолет та склеїмо всі частини між собою. Головне діяти обережно, тоді все вийде. Ну як чудово! Ой, мамочки! Моя лялька Румі навчила мене кілька прийомів. Беремо картон і нарізаємо його моєю потужною зброєю. Пару точних різких рухів, і картон перетворюється на потрібні деталі для будиночка. А потім вони самі складуться у потрібну конструкцію. Вуаля, у мене вийшло. Ну, ти даєш. А це ще що? Вибач, Лів. Це дах мого будинка, і я намагаюсь поставити його на потрібне місце за допомогою крана. Так, вийшло. Моя Зої дуже рада новому дому. Дівчата, ви чудово попрацювали. Тепер у кожної вашої ляльки є свій ляльковий будинок. Про таке можна лише мріяти. Залишилось прикрасити їх всередині. Чи є ідея, що можна зробити? Ну, як же класно співає моя лялька. І так, є ідея. На першому поверсі зроблю справжню сцену, щоб моя лялька змогла виступати. Ага, ось так. Ось тут стоятиме колонка і гітара. Ну а сам будиночок повністю прикрасимо неоновим підсвічуванням. Ви подивіться, як здорово виходить. О, так, будинок такий же яскравий, як і моя лялька. Ну що, подобається? Але це ще не все. Позаду потрібно поставити великий екран. Румі, обери, яка афіша тобі більше подобається. Ось ця. Чудова ідея. Додамо декору у вигляді зірок, а тут будуть мікрофони. Дівчата, тепер ви всі можете виступати разом. А ну-ка, давайте.
Нічого собі, Лів, яка крута ідея! Тепер ми завжди можемо влаштовувати концерти. Це так весело. О, до мене прийшла одна думка. Я хочу зробити на першому поверсі кухню, щоб наші ляльки завжди могли смачно поїсти. На стінах у нас будуть графіті. Дівчата вже оцінили. А ось тут поставимо раковину, плиту. Тут також буде стіл та стільці. А ось тут буде стелаж, на котрому розставимо локшину. А ось тут стоятиме холодильник. Ну що, Зою, як тобі нова кухня? Подобається? Не сумніваюся, що ти вже нагуляла апетит. Спробуй заварити собі локшину. О, а ти професіонал у цьому. Як же апетитно вийшло. Смачного! І, до речі, дівчата, налітайте. Тут локшини на всіх вистачить. Яка смакота! О, до мене також прийшла ідея. Я хочу зробити спортивну залу, де наші дівчата можуть разом тренуватися. Ось тут повісимо грушу для биття. Можна буде відпрацювати удари перед зустріччю з демонами. Тут будуть гантелі, а тут повісимо ножі та списи моєї мірі. А тут я хочу по всій кімнаті повісити круті плакати, щоб вони мотивували дівчаток на класні тренування. Потрібно більше різних деталей. Тепер постелимо килимки на підлогу, щоб ляльки могли займатись. Дівчата, якщо ви вже поїли, то погнали на тренування. Ух ти, які ми потужні та сильні! Як же круто! Саме час для медитації. Спокійний розум нікому не завадить. Бам-бам-бам! О, я вирішила, що на другому поверсі можу зробити спальню. Моя лялька буде тут відпочивати. Потрібне ліжко і більше подушок. Також не варто забувати про штори. Чудово! Поставимо крісло, а на стіну повісимо дику кішку. Ох, яка люта! Ну, звісно, плакат дівчаток також зайвим не буде. Румі, як тобі твоя кімната? Тримай ігрову приставку, прийшов час для відпочинку. Вау, Лів, як ти круто вигадала! Мабуть, я теж зроблю своїй ляльці спальню. Тут поставимо ліжко. Ну а стіни нехай прикрасить гарна сакура. І синиця. Вау, вже стало затишніше. Тепер повісимо штори на вікна. Чудово! От сюди поставимо кілька стелажів для речей.
Ну а на підлогу постелимо килим. Зої, заходь швидше у свою нову кімнату. О, а ти хотіла переодягнутись? Класна ідея. Давай приміряємо наші вбрання. Зараз одна мить. Ну, як тобі? Не те? Добре, а як щодо золотого костюму? Здається, також не підходить. А може, ось цей зелений? Ну, яка краса! Тобі так личить. Зої, йди сюди, давай сфоткаємось. Краса. Що ж, продовжуємо. Це не те. А що на рахунок червоного? Добре, я зрозуміла. Так, це точно найкраще вбрання, яке тобі повністю підходить. Ти виглядаєш приголомшливо. О, ми забули прикрасити дах. Повісимо на нього картину твого профілю. Класно виглядає, мені подобається. І так, на другому поверсі постелимо килим. На стіні клеїмо шпалери у вигляді фіолетової цегли. Тут поставимо басейн і засипаємо в нього купу кольорових кульок. Ось тут чудово виглядатиме полка для іграшок та сувенірів. Додамо більше світла і готово. Міра, як тобі твоя кімната? Потрібно щось додати, чи все ідеально? А, клас! Я знала, що ти оціниш басейн у кімнаті. Дівчата, ми великі молодці. Вони збудували три будиночки. Як ви посміли? Я їх зруйную, наївні. Приготуйтесь збирати щепки. Ну вже ні. У нас також є суперсила, як у наших ляльок. Дівчата, давайте покажемо йому силу музики. Готові? І співаємо. Що це за огидний звук? Мені погано. Перестаньте співати. А, я не можу простояти цій музиці. Але це ще не кінець. Так, дівчата, ми змогли перемогти демона. Ми прямо як наші мисливці на демонів, такі ж круті. Ой, подружка, давайте попросимо наших ляльок влаштувати концерт на честь нашої перемоги.
I'm a heartbreaker. Do it for the fun of it. Yeah, I'm a heartbreaker. A cold-blooded killer. Do it for the fun of it. Born to be a king slayer. Yeah, I'm a heartbreaker.
Швидше підписуйся на наш канал, став лайк та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!
Give me my crown. Bow down, bow down to your queen. Give it to me now. Bow down, bow down to your queen. You better listen up.